Пошук шляхів для досягнення миру в Україні. Державний секретар США Марко РУБІО провів телефонну розмову з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, очільниками МЗС Франції, Великої Британії, Німеччини, Польщі та представницею Європейського Союзу. Вони обговорили спільні кроки до досягнення перемир'я та миру в Україні. Підсумки розмови ексклюзивно в етері Апостроф TV прокоментував дипломат і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський.
А про що говорили з РУБІО? Тут складніше. Очевидно, про те, що європейцям не варто наполягати на введенні санкцій вже зараз, як було домовлено раніше з американською стороною, а варто почекати до 15 травня. І коли 15 травня не відбудеться результативних переговорів, то тоді вже, от вже це останній, так би мовити, раз, то тоді вже буде включено всю систему санкцій, яку тільки можна.
Росіяни вкотре полюють на цивільних мешканців. Ворожий дрон атакував автівку в прифронтовій громаді Запорізької області. Поранено 72-річного чоловіка. Загалом впродовж доби окупанти завдали 454 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє голова Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, війська РФ здійснили 5 авіаційних ударів, застосували 255 БПЛА різної модифікації, 8 разів обстріляли із РСЗВ та завдали 186 артобстрілів. ОВА отримали 22 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, господарських будівель та автомобілів. На щастя, мирні мешканці не постраждали. Ворог і не думає про перемир'я. Вночі окупанти обстріляли 3 області України. Є поранені та загиблі. Про ситуацію в областях далі у розповіді Юлії Зубченко.
Одна людина загинула, шестеро поранені за добу через російські обстріли РФ у трьох областях. Донеччина, Харківщина і Херсонщина постраждали через російську агресію. Про це свідчать дані обласних військових адміністрацій. На Донеччині загинула людина у Зорі. Як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, ще двоє людей були поранені у Дорожньому і Світлому. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив про поранення двох людей в області. Одна з поранених – дитина.
Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили поштове відділення, господарчу споруду, складські приміщення, гаражі та приватні автомобілі.
На Харківщині протягом минулої доби російських ударів зазнали три населені пункти. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. У селі Кіндрашівка постраждав 62-річний чоловік, а в селі Руських Тишках поранення зазнав 51-річний чоловік. Ці обстріли відбуваються на тлі вимоги України і Заходу до Росії погодитися на 30-денне припинення вогню і відмови РФ від цього. Російські військові продовжують обстрілювати українські регіони регулярно з різних видів озброєння – ударними БПЛА, ракетами, кабами, РСЗВ та іншими.